Доброго дня, шановні депутати і запрошені. Ми зібралися на 53-ю сесію Гурівської сільської ради 8-го скликання. Перед початком нашої роботи пропоную вшанувати пам'ять героїв, що загинули в російсько-українській війні, а також цивільних громадян. Хвилиною мовчання. Дякую. Шановні депутати, в нас не відбулися комісії вчора, не хватило кворуму, тому я пропоную перед сесією зробити сьогодні загальну комісію всіх депутатів і тільки після цього розпочати сесію. Будуть заперечення? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Перш чим почати загальну комісію, нам потрібно зробити реєстрацію депутатів. Ільченко Петро Петрович. Відсутній. Коновальчук Сергій Борисович. Відсутній. Ківшик Віталій Юрійович.
Присутній.
Велика Надія Іванівна. Коновальчук Олександр Борисович.
Є.
Рябчук Тетяна Григорівна.
Є.
Кривошея Тетяна Григорівна. Губенко Олександр Олександрович.
Є.
Місайло Віктор Миронович.
Є.
Турпак Тетяна Миколаївна.
Є.
Осіпов Іван Володимирович.
Є.
Прозапас Роман Миколайович.
Є.
Сергієнко Валентина Олексіївна.
Є.
Ільченко Віктор Павлович. Пащенко Микола Миколайович. Відсутній. Руда Ірина Олександрівна.
Є.
Денисенко Юлія Михайлівна.
Є.
Гракіна Світлана Анатоліївна.
Присутня.
Пройда Ірина Ігорівна. Відсутня. Мушик Василь Андрійович.
Є.
Гальчук Віктор Леонідович. Мобілізований. Раз, два, три, чотири. Шановні депутати, відсутні 4. У нас 17 депутатів присутні. Комісію ми можемо провести. Перш чим провести комісію, нам потрібно обрати голову комісії і секретаря. В кого які будуть пропозиції?
Віктор Миронович, голова.
Поступила пропозиція на голову комісії загальної Несяла Віктора Мироновича. Інших пропозицій не буде?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І секретаря? І секретаря поступила пропозиція Рябчук Тетяна Григорівна. Інших пропозицій не буде?
Ні.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шановні голова і секретар, прошу зайняти своє робоче місце.
Шановні депутати, у нас на спільне засідання комісій винесено 11 питань. Я почну з першого питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Гурівської сільської ради. Доповідає Свірса Лариса Іванівна.
Доброго дня всім присутнім. На розгляд сесії пропонується проект рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Гурівської сільської ради на 2025 рік. Даний проект рішення включає в себе план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Гурівської сільської ради на 2025 рік. План включає чотири регуляторних акта, а саме про встановлення на території Гурівської сільської ради податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, про встановлення на території Гурівської сільської ради земельного податку, туристичного збору та єдиного податку. Якщо будуть у нас якісь зміни у 2025 році, у нас буде затверджений план діяльності регуляторних актів, і ми зможемо прийняти дані регуляторні акти в 2025 році. Якщо будуть якісь, можливо.
Дякую. Да. Є в кого запитання?
Ні.
Які будуть пропозиції? Я пропоную це питання винести на сесію. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Друге питання про внесення змін до програми соціального захисту населення Гурівської сільської ради на 2024 рік. Доповідає Ключик Юрій Юрійович.
Шановні члени комісії, депутати, пропонується внести зміни до додатку 2 програми соціального захисту населення Гурівської сільської ради на 2024 рік, а саме збільшити суму грошової допомоги на 24 тисячі гривень з розрахунку на 12 осіб. Це надання грошової допомоги громадянам, у яких відбулося хірургічне втручання. У зв'язку з тим, що прогнозований обсяг виплат до кінця року не забезпечений коштами. Багато виплат пішло в минулому місяці, а кошти взяти з надання матеріальної грошової допомоги для першокласників 18 тисяч гривень, так як у нас 1 вересня вже пройшло, кошти є закумульовані. І зменшення прогнозованої суми для надання грошової допомоги при народженні дитини також на 6 тисяч гривень. 24 тисячі ми тут знімаємо і 24 додаємо на хірургічне втручання. Зміни всередині програми без залучення додаткових коштів.
Всім зрозуміло. Дякую. Є запитання?
Ні, нема.
Немає. Дане питання прошу винести на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Одноголосно. Третє питання. Про встановлення надбавки за престижність праці педагогічним працівникам доповідає Шевченко Юлія Юріївна.
Шановні депутати, члени комісії, ми пропонуємо прийняти рішення про встановлення надбавки за престижність праці педагогічним працівникам, посилаючись на Закон України про освіту та постанову Кабінету міністрів від 23.03.2011 року номер 373 про встановлення надбавки педагогічним працівникам дошкільних, позашкільних, загальноосвітніх, професійно-технічних навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, інших установ і закладів незалежно від їх підпорядкуванням із змінами та доповненнями від 21 липня 2021 року. Пропонуємо змінити надбавку педагогічним працівникам і встановити її в розмірі 30% у закладах загальної середньої освіти для всіх педагогічних працівників і для педагогічних працівників нової української школи також 30%. Також встановити надбавку за престижність праці директорам та завідувачам філій закладів загальної середньої освіти 30%. І здійснити перерахунок з 1 січня 2024 року по 31 грудня 2024 року. Це пов'язано з тим, що на кінець бюджетного року в нас акумулювалися залишки державної освітньої субвенції, які виділялися на заробітну плату педагогічним працівникам, і заплановано їх тоді використати, ну, за цільовим призначенням на заробітну плату. Для того, щоб не повертати ці кошти до державного бюджету, тому що вони забираються повністю з нашої території і не залишаються для подальшого використання. А з січня місяця потім уже по новій будемо приймати розмір надбавки в залежності від того, який буде прийнятий бюджет держави.
Всім зрозуміло. Є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую.
І слідуюче питання про внесення змін до програми розвитку освіти, культури, молоді та спорту Гурівської сільської ради на 2024 рік.
Так, також ми пропонуємо внести зміни до програми розвитку освіти, культури, молоді та спорту. Це пов'язано з тим, що ми домовилися про виготовлення проектно-кошторисної документації по коду будівництва освітніх установ та закладів на розроблення проектно-кошторисної документації на нове будівництво по об'єкту приєднання до газорозподільчої системи котельні комунального закладу Боківський ліцей Гурівської сільської ради. Кошти там передбачені в розмірі, вони дали нам акт на 41 тисячу 800 гривень, і тому ми пропонуємо внести зміни до програми для того, щоб здійснити проплати по цьому об'єкту.
Всім зрозуміло, да? Це наша Боківська школа.
Так.
Є запитання?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Дякую.
Дякую. Про внесення змін до програми охорони навколишнього природнього середовища на території Гурівської сільської ради на 2024-2025 роки. Доповідає Антощенко Віктор Васильович.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується внести зміни до рішення Гурівської сільської ради про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища до основні завдання та напрямки доповнити розроблення проєктів землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду, які обліковуються на території Гурівської сільської ради, та основні завдання та напрямки доповнити винесення в натурі з охорони водних ресурсів річок Бокова, Боковенька та паспортизації малих річок і водойм.
Є запитання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Шосте питання. Про внесення змін до рішення Гурівської сільської ради від 14 грудня 2023 року про бюджет Гурівської сільської ради на 2024 рік. Доповідає Кюшик Юрій Юрійович.
Пропонується винести на розгляд комісії та сесії проект рішення про внесення змін до рішення Гурівської сільської ради від 14 грудня 2023 року номер 2983 про бюджет Гурівської сільської територіальної громади на 2024 рік. До загального фонду бюджету Гурівської сільської територіальної громади у січні-жовтні 2024 року отримано надходження у сумі 60 мільйонів 881 тисяча 100 гривень. Виконання затверджених планових показників за 10 місяців 2024 року без врахування міжбюджетних трансфертів становить 105,5%. Додатково отримано 3 мільйони 148 тисяч 900 гривень.
Причиною перевиконання затверджених планових показників є сплата податків з авансових платежів по податку з доходів фізичних осіб з паїв за листопад-грудень 2024 року. Враховуючи вище викладене, з метою належного фінансування нагальних статей видатків та приведення у відповідність планових показників фактичним надходженням доходів, пропонується внести наступні зміни до планових показників загального фонду на загальну суму 1 мільйон 714 тисяч 800 гривень. В тому числі по розпорядниках. Головний розпорядник Гурівська сільська рада 1 мільйон 273 тисячі рівно. Придбання паливно-мастильних матеріалів по апарату 142 тисячі 500, плюс придбання паливно-мастильних по організації благоустрою населених пунктів 57 тисяч і придбання паливно-мастильних на забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони. Ми порахували, у нас до кінця року залишку паливно-мастильних вистачає, але щоб не було в нас затримок із паливом і перебоїв в роботі у січні, лютому наступного року, пропонується пропозиція депутатів профінансувати, виділити кошти на закупівлю паливно-мастильних матеріалів, бо ми не знаємо, чого очікувати взимку, чи будуть сніги, чи не буде, на розгортання снігу, ну і на інші нагальні потреби. Розбито ця сума на три, тому що, да, як я сказав, це буде апарат, благоустрій і пожежна охорона. Всього планується придбати по 2000 літрів бензину і 2000 літрів дизельного палива. Далі, 20 тисяч придбання ноутбука для головного спеціалісту відділу служби у справах дітей Гурівської сільської ради, тому що вже старий комп'ютер не виконує свої поставлені на нього завдання з функції. Так. Також придбання багатофункціональних пристроїв 45 тисяч, це на три принтера 3 в одному, звичайні, які ми завжди беремо. Також провели аналіз по апарату, є потреба докупити. І по апарату придбання легкового автомобіля 980 тисяч. Це зумовлено тим, що в нас зараз на обслуговуванні є тільки один автомобіль новий. Ті три автомобілі, які в нас є ще сенси, їм вже 8-10 років, і ми останні роки витрачаємо на ремонт коштів скільки, скільки вони вже на сьогодні коштують. А у нас територія велика, відділи розкидані, починаючи від Пишного і до Варварівки, Василівки. Також у нас майже щодня на виїздах служба у справах дітей, терцентр проводять там свої виїзди і стрижки, і так далі своїх працівників. Плюс відділ освіти ще в нас також без автомобіля. Тому просимо вас підтримати дану пропозицію і виділити кошти на придбання легкого автомобіля.
Ну, автомобіль дизель, так?
Дизельний, так. Ми саме вибирали дизель, тому що в нас цей бензиновий, тому розхід заявлений по документах 7, а по факту бачимо, що більше і нам трошки невигідно. Ми саме обираємо дизель, так. Він трошки дорожчий виходить.
Ну, дизель там, ну, 4 на 4 чи?
Ні, 4 на 2, звичайно. Ми беремо базову комплектацію, але просто щоб дизель. Вони там трошки дорожчі, але ну, нам не треба там щось, просто автомобіль.
Угу.
Далі головний розпорядник відділу освіти, культури, молоді та спорту 341 тисяча 800 гривень. З них для загальноосвітніх навчальних закладів 300 тисяч – це придбання матеріалів, предметів та інвентарю для поточного ремонту спортивного залу комунального закладу Гурівський ліцей Гурівської сільської ради. Також пропонується, просимо вас виділити кошти, щоб до кінця року закупити матеріали і вже коли закінчиться зима, весною, коли діти підуть на вулицю займатися спортом, розпочати ремонт, тому що потихеньку хочемо всі спортзали відремонтувати, але починаємо з найгірших. Тобто в тому році зробили Братолюбівку, цей рік Гурівка, а далі будемо дивитися потихеньку. І 41 тисяча 800 гривень – це на розроблення проєкту кошторисної документації на нове будівництво по об'єкту приєднання до газорозподільної системи котельні КЗ Боківський ліцей. Це те, що раніше сказала Юлія Юріївна по Боківській школі. Далі головний розпорядник фінансовий відділ сільської ради. Це до нас звернулося з листом Кропивницька районна військова адміністрація з проханням надати субвенцію на виконання їхніх функцій 100 тисяч гривень. По змінах з перевиконання все, залишок нерозподіленого розміру 1 мільйон 434 тисячі 58 гривень. Далі зміни за рахунок міжбюджетних трансфертів – це субвенції з місцевого бюджету. Нам треба прийняти цю субвенцію на забезпечення діяльності фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підготовки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за рахунок відповідної субвенції державного бюджету. Сума 61 тисяча 430 гривень. Це на заробітну плату фахівця терцентру, те, що було на минулій сесії введено посаду, тепер надходить вдогонку субвенція державна на його заробітну плату. По змінах до бюджету все. Якщо є запитання, готові відповісти.
Є. Є пропозиція, прийшов лист від Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області, перший державний пожежно-рятувальний загін. Просить дати 50 тисяч на паливо.
До голови комісії, да, ну, Може, то
Ну, тут питання таке, ну, з голосу я перший, чи ми маємо право до сесії? Ну, в принципі, якщо на комісію, маємо право, так?
Маємо.
Я, ну, це питання однозначно ставимо відповідно на голосування, ну, отдельно, окремо від оцих всіх питань.
Ну, зараз ще внести його.
Ну, зараз спочатку, якщо внесемо, то тоді вже буде відповідно вже і на сесію.
порядок денний, да.
Ми його вносимо вже разом із проектом рішення. Якщо ми його не внесемо, то ми його і на сесію не внесемо. Тому, депутати, якщо ви підтримуєте, ну, прошу проголосувати. Хто за,
Подам пропозицію.
9.
В програмі хватає коштів, просто виділити треба.
Ще раз, хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Просто виділити треба.
11. Хто проти? Проти я. Хто утримався?
Шановні депутати, я просив би прийняти.
Я не зрозумів Гракіна, ви не бачу.
Я за проголосувала.
Ну, тоді 12.
Я просто цю руку підняла.
Значить, 12.
На протоколі.
12, 12 за. Ну, якщо 12 за, а скільки треба, щоб було за?
12.
Скільки?
12.
12? Ну, значить, рішення прийнято.
Більше.
Є ще якісь доповнення чи пропозиції, чи
Внести його на розгляд сесії, правильно?
Все одно
запитання?
Ні, із 22.
пропозиція буде на сесії.
Винести на сесію.
Пропозиція буде йти.
Ні, ну на сесії це буде на сесії. Я зараз питаю на комісії.
На розгляд комісії виносимо.
Є якісь ще питання до інформуючого?
Ні, нема.
Немає. Тому я ставлю це питання в цілому, щоб винести на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Дякую. Слідуюче питання. Земельні питання. <clears throat> Доповідає Антощенко Віктор Васильович. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності сільськогосподарського призначення ФГ
Тарасова земля.
Тарасова земля. ФГ Тарасова земля загальною площею 51 46 86.
Ця земельна ділянка знаходиться на території Іванівки. Там частина земельної ділянки знаходиться в межах в межах населеного пункту, через що людина не може виготовити нормативну грошову оцінку на вказану земельну ділянку. Прошу підтримати дане рішення.
Є запитання?
Немає.
Немає.
Даний проект.
Дане питання прошу винести на сесію. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею 01717 та передачу у власність Кутовій Тетяні Ігорівні.
Вказана земельна, ну, це присадибна земельна ділянка на території Братолюбівки.
Біля будинку.
Є в кого запитання?
Ні.
Немає. Хто за те, щоб це дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую.
Тоді таки більше 22.
Слідуюче питання таке саме, тільки площа 025, Таранець Надії Спиридонівни.
Да. Це також земельна ділянка на території Братолюбівки.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. За, проти, утримався, одноголосно. Дякую. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва загальною площею 05650 Дандарі Валентині Геннадіївні.
Це земельна ділянка на території, ну це людини город на території Василівки. Прошу підтримати вказану
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно.
Дякую.
Дякую. Всі питання ми розглянули, всі питання винесені на сесію. Так що можемо розпочинати сесію.